Будь ласка, Сиротюк.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні депутати Київської міської ради, шановна президія, шановна київська громада, яка зараз дивиться і слідкує за сесією Київської міської ради. Я хотів би спочатку висловити співчуття тим людям, які загинули внаслідок безглуздого, навмисного вбивства в Княжичах минулої неділі. Але, на жаль, ця ситуація, вона була прогнозована. Це не випадковість, те, що сталося, розстріл у Княжичах спецпідрозділом КОРД, а ситуація, яка була прогнозована і до якої вели. Перше хочу зазначити, шановне товариство, що таке реформа поліції в уявленні нинішнього міністра Авакова. Це беззаконня, це безнаказаність, це зміна форми без зміни змісту. Спецпідрозділ поліції КОРД – це колишні беркутівці, складені на дев'яносто відсотків з представників спецпідрозділу «Беркут», який вбивав мирних демонстрантів на Інститутській на Грушевського, який через стояння на фейкових блокпостах десь в районі Краматорська отримав статус учасника бойових дій. І сьогодні ці вбивці з Майдану перереєстровані в спецпідрозділ поліції. Коли влітку минулого року я виступав звідси і казав, що представники спецпідрозділу міліції, передьорнувши затвор, загнавши патрон в патронник, приставляли автомати біля Байкового кладовища до, до депутатів Київської міської ради і до депутатів Верховної Ради, всі, всім було весело, ніхто не розумів загрозу, яка сталася. Тепер сталася трагедія в Княжичах. Ми, як Київська міська рада, дуже хочемо, щоб відбувалися зміни в правоохоронних органах, бо поліція, так як вела на, на Майдані себе в дві тисячі тринадцятому році, це неприпустимо. Ми маємо про-, програму «Безпечна столиця». Ми маємо активну співпрацю з поліцією, але, на жаль, протягом останнього року ми бачимо факти, коли поліція діє в гірших зразках міліції часів Януковича або діє не як нова поліція, а нові поліцаї. Декілька простих кричущих випадків. Коли був марш Руського патріархату в Києві, народний депутат першого скликання Олександр Гудима разом з атошниками, з учасниками священної московсько-української війни прийшов протестувати проти цього маршу жовто-блакитним прапором. Керівник патрульної поліції Зозуля дав наказ їх затримати і завести до райвідділку, бо вони нібито пропагують нацизм. Вдумайтесь, жовто-блакитний прапор і виступ проти маршу російського патріархату – це пропаганда нацизму. чотирнадцятого жовтня заступник Зозулі під час маршу УПА поклав до землі брутально, намага-, завда-, завдаючи фізичних ударів на землі, герою України, лейтенанту Володимиру Назаренку, депутату Київської міської ради. Цей самий Чувілкін постійно проявляє себе, невмотивовано застосува-, застосовує насилля проти мирних протестантів. Я хочу повідомити, що ми виходили на Майдан, тому що нам заборонили мирно проводити акції протесту. Але всі кияни бачили, як першого грудня цього року був перекритий Хрещатик. Не рішенням суду, не указом президента про воєнний стан або надзвичайний стан в місті Києві, а рішенням поліцейським, невмотивованим, було обмежено мирні права громадян.
На жаль, ці приклади того, що не, не люстровані, не перереєстровані беркутівці сьогодні потрапили в нову поліцію і завдають їй шкоди, привели до того, до останнього кричущого випадку, коли в, листо, в кінці листопаду студенти, мирні протестувальники виступали, виявляли свої, своє право протестувати проти концерту Потапа і Насті Каменських, і їх жорстоко з наказу заступника керівника патрульної поліції жорстоко було побито, і ці люди й досі лікуються в лікарні швидкої допомоги. Ми викликали начальника поліції в місті Києва, начальника патрульної поліції на, на нашу комісію з питань законності, щоб вони появили свої, прояснили свої дії. Чому діють невмотивовано, чому невмотивовано застосовують насильство і чи буде службова перевірка і відсторонення від посади тих працівників поліції, які зумисно б'ють героїв московсько-української війни. Шановні друзі, шановні депутати Київської міської ради, на наше тверде переконання, ніхто в цій країні не має права підняти руку на того, хто захищав незалежність України в боях під аеропортом, під Дебальцево чи під Широкіно. Володю Назаренко, якого не добив Путін під Дебальцевом, де він відводив, де він виводив свій спецпідрозділ з-під вогню, намагається добити сьогодні господин Чувілкін, який не був на фронті, але який кичиться тим, що можна бити, е, можна бити мирних протестувальників. Тому фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пропонує Київській міській раді ухвалити політичне рішення і звернутися до міністра внутрішніх справ з вимогою відсторонити від займаних посад, звільнити начальника патрульної поліції в місті Києва Зозулю Юрія Георгійовича та заступника начальника патрульної поліції в місті Києва Чувілкіна Олега Ігоровича. Останнім це рішення, одно, це рішення більшістю підтримано Комісією з питань дотримання законності, і для того, щоб не поглиблювати ситуацію, для того, щоб бійці КОРДу більше ніколи не думали, що вони мають право в будь-кого стріляти і діяти за принципом спочатку підкоряйся, а потім опротестовуй, ми пройшли всі, всі необхідні етапи і вимагаємо, просимо сьогодні Київську міську раду підтримати наше рішення і відсторонити вищезазначених чиновників від займаних посад. Я хотів би так само слово передати Володимиру Назаренку.
Прошу Назаренка як співдоповідача.
Побратими, українці, колеги, шановне товариство, я хотів би зараз попросити дозволу поставити на голосування, надати слово дівчинці, яка зараз тут присутня, яку довели, вибачте мене, до лікарні зі струсом мозку, з перело-, з підозрою на перелом ребер, з численними забоями, які до сих пір на тілі. На той момент їй було сімнадцять років. І це довела наша реформована поліція. Конкретно Зозуля, конкретно Мерзота Чувілкін. Товариство, я прошу зараз поставити на голосування, щоб надати дівчинці слово.
Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Назаренка. Прошу визначатись.
Надія Садівнича.
Щодо надання слова Надії Садівничій. Голосуємо. За сімдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Я запрошую пані Надію до трибуни. Прошу вкластись в регламент три хвилини.
Доброго дня. Якщо хтось не знає, чому я зараз стою тут, то я б хотіла вам розповісти про свавілля поліцейських під час про свавілля поліцейських шістнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року під Палацом Україна. Того дня, за наказом Чувілкіна, замісника патрульної поліції міста Києва, був силовий розгін студентів. За його наказом розганяємо жорстко. Саме того дня пострадала я та мій друг Єгор Железков. Ми потрапили до лікарні з численними забоями, зі струсом мозку. І я б хотіла вас попросити для того, щоб ви відреагували на цю подію і проголосували за звільнення Чувілкіна та Зозулі. Окрім всього того, це не перший їх вчинок, не перше їх свавілля. А також я вам можу розповісти про їх дії, наприклад, під час конопляного маршу, так би мовити, за його декриміналізацію. В той час, коли вони мали реагувати на те, як стояла людина, як вона порушувала закон, вона курила косяк біля церкви, там, де стояли діти, де пам'ятник княгині Ользі, замість того, щоб е, припинити цю злочинну дію, вони спакували депутата Київської міської ради Володимира Бохняка та його помічника Олеся Олійника. Це також не єдиний випадок їх свавілля. Ще можу привести в приклад, а, ну, наприклад, те, як вони спакували Володимира Назаренка, депутата Київської міської ради від ВО «Свобода», а, під час виборів Російської Федерації під посольством. Людина, яка воювала на Сході, яка пройшла Дебальцевський котел, її а, ось так от просто взяли і спакували. А, ні за що вважайте. Під час того, як в Україні триває російсько-українська війна, і це саме не АТО, а російсько-українська війна, і це вам міг би довести Мирослав Мисла, який загинув другого жовтня в бою саме з російськими окупантами на Сході.
Під час того, як все це відбувається, це не є правильним. Я закликаю всіх вас проголосувати за те, щоб подати у відставку Зозулю та його помічника Чувілкіна. Я прошу вас зробити це законними методами, поки український народ е, не збунтувався, як це було в тринадцятому році. Прошу вас це зробити до того, як, наприклад, мій брат, е, учасник тієї самої російсько-української війни, поки він не почав шукати інших методів боротьби, окрім законних, поки мої побратими із Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», які також у своїй більшості зараз знаходяться на Сході в якості військових, поки вони також не збунтувались проти того свавілля, коли б'ють студентів, коли б'ють неповнолітніх дівчат, коли просто так пакують депутатів, які захищають закон України, які захищають наш суверенітет, які захищають просто мирне українське населення.
Дякуємо, дякуємо, пані Надію. Е, Колеги, є необхідність, є необхідність обговорювати е, проект рішення? Будь ласка, тридцять секунд, Назаренко.
Товариство, е, хочу привернути вашу увагу. Ми прийшли як фракція націоналістів, як фракція Сили українців, не жалітися, не просити підтримки, не казати, що у нас є спільний ворог чи щось іще. Ми просто хочемо зараз в парламентський, в дипломатичний спосіб покарати і показати ставлення київської громади до таких дій поліціянтів. Це політична заява, це звернення. Якщо це не буде зроблено, то ми залишаємо за собою право. І це право є українських націоналістів і всіх правих сил. І це кидає виклик. Це ще раз, це буде тою провокацією, коли я на наступну акцію, мирну акцію, протесту проти конопля, коноплі, проти наркотиків. І нагадаю, що мер Віталій Володимирович дав протокольне доручення заборонити цей марш. Але, на жаль, поліція не виконала це доручення протокольне. Коли, коли я виходжу на мирні акції протесту проти виборів на території України, на території України в Російській Федерації, секунду, ще десять секунд.
Пане Володимире, по цьому проекту рішення.
Просто це кидає виклик. І на наступній мирній акції я зі своїми побратимами буду вже ходити в шоломах, в бронежилетах і розуміти, що поліціянт для мене і для київської громади це не охоронець, а ворог. Тому, товариство, у нас є два варіанти. В дипломатичний спосіб показати незгоду, або вже розуміти всім сказати, що поліція – це є ворог української громади. Слава нації!